Ми знаходимося зараз на Алішія пляж е, у е, в Сосулі, е, Домініканська Республіка, Пуерто Плата провінція. О. Тут е, гарна вода і гарне все. Ще тут така є е, сам, значить, от якщо я покажу туди, назад трошки повернуся, то там далі то видно такий з, з капюшоном ресторан, там е, зірка, зірка висить Давіда, то там ем, ізраїльтяни, ну не, не ізраїльтяни, не ізраїльтяни, Jewish, євреї, євреї держать, місцеві євреї, тут є єврейське ком'юніті в Сосулі. Ем, Це е, нащадки тих е, людей, які під час Голокосту, в основному з Німеччини чи з Австрії, вони втікли і тут отримали від е, тодішнього президента Домініканської республіки, вони отримали землю по десять корів, по собаки і по коняки. Е, Їм було сказано, що ви будете сидіти, ви займаєтеся вирощуванням корів і фермером. Якщо не будете цього робити, то я вас вишлю назад до Адольфа Гітлера. Так їм було буквально сказано, і вони тут переплили, ці біженці, на кораблі. І, власне, чому ми маємо тут е, в Сосулі гарну dairy industry, молочкову продукцію, і сири, і йогурти, все це було основано виходцями з єврейськими виходцями з Австрії, з Німеччини. О, і багато потім вже розсіялось, ну, але багато тут має єврейські ресторани, тут є, по-моєму, синагога є, по-моєму, пару дантистів є євреїв. Я не знаю, чи вже є фермери, але мені кажеться, що ця молокярня, де роблять сири, то вона до сих ще пор єврейській фамілії належить. О. І ще я бачив, теж є, значить, е, бу- бу- butcher, butcher, як це сказати, м'ясник, м'ясо продає свіже, досить непогане, таке вирізки продає, все. Він, по-моєму, теж єврей з німецької, бо він говорить, значить він на їдиш, чи він на німецький говорить, там різниця між цими мовами невелика, я не знаю, де яка є яка, бо я не, не в курсі. Я знаю, що вони похожі, а то вони говорять між собою. Я не можу сказати, мені здається, що вони також з німецьких євреїв. Оце така історія цього містечка. І ця ситуація дуже цікава. Ми,
I got a video of the three of you, but I missed you.
ми сидимо, ми сидимо на пляжі зараз, і тут я, я побачив статистику від Ілона Маска, значить, де він розказує, що, е, значить, що народжуваність падає в світі, і він каже, що у дуже таких великих, значить, таких, ем, значить, пропорціях. А, і м, що це прямо м, страшно для людства, що жінки не хочуть мати дітей, менше родять і менше родять. От. І я сижу, це дивлюся зараз на цей пляж, тут катер ще проїжджав. Там щось п'ять-шість молодих жінок сиділи, ноги розставили, на ньому грілися.
Якщо ви хочете робити, і тут я Ілона Маска, так як я прочитав, знайшов ще. Вони кажуть, що нащо нам чоловіки, щоб літали на Марс? Як це жінки можуть летіти? А жінки менше їжі їдять, їм менше повітря треба, кислороду, кисню. І вони менше важать, можна палива більше зекономити. І все нормально, значить, на що це це, значить? Пошлемо жінок туди на Марс, і вони радіацію, лучше, лучше радіацію вони handle. Як сказати, що тримають радіацію жінки, чим чоловіки. І, і що далі? І що далі? Е, ви розумієте, і який стимул для того є у дівчат, щоб мати побільше дітей? А, і ці дурні, що народжуваність там за останніх п'ять років в Польщі е, на десять там щось майже одинадцять відсотків знизилася. В Ірландії на десять і чотири відсотка знизилася. Це традиційно католицькі країни, де народжуваність була більш-менш нормальною. В Європі, по крайній мірі, да. По крайній мірі в Європі. В Південній Кореї там взагалі страх якийсь, там взагалі нема тої народжуваності. Вона майже дійшла до нуля. То саме дуже погано в Японії. А, ну, є, звичайно, є дуже гарна в якійсь там Руанді, о, в Нігерії. То там, а, от, наприклад, візьмемо Руанду, там було е, п'ять мільйонів, от, зовсім недавно, якихось два покоління назад, а зараз вже п'ятдесят мільйонів населення. У них там нормально з цим ділом. Але, ви розумієте, ми говоримо про традиційні культурні країни. Я маю, ну, всі культури мають, я, я, я пробачаюсь, я не є расистом чи чим, але потрібно, я думаю, виховувати дівчаток, щоб родити було престижно, мати багато дітей. Як в Римській імперії матрона, вона мала більше дітей, тим більше вона повагою користувалася в очах суспільства. О. І ж рахували, а ще більше, якщо хлопців мала. Хлопців мала, то вона взагалі респектом, повагою, авторитет мала в суспільстві більше. І був стимул жінки мати чим більше дітей. І більше, бо хлопці були, це, це були, це були воїни, це були захисники, це були годувальники. Це був золотий фонд любої нації. Бач, а зараз вони виховують людей, виховують дівчаток, що мо, мо, можемо жінок взяти на Марс, бо вони менше важать, і вони, вони менше їдять, і менше дихають, і, і їх легше туди добрати, а вони можуть робити всю роботу. Ви розумієте, до чого це все йде? Це все йде до, до того, що вони, якщо можуть бути менеджерами, директорою, начальницею, юристом, то наші дітей родити, розумієте? А потім після того появляються такі публікації, що ми вироджуємося. Ми вироджуємося, ми, Ми замість того, щоб виховувати суспільство, виховувати людей, виховувати чоловіків, більше жінок, що це престижно мати дітей, престижно родити дітей, а дітей виховувати, щоб вони мали повагу до батьків, щоб батьки дали їм життя. То вони їх так не виховують. Вони не виховують. Тут школа взагалі цим не займається. То воно, вони, вони, вони таке навіть не розказують. Вони будуть тобі розказувати в школі дітям зовсім протилежне. Що якщо ти дивишся, якщо батьки тебе обіжають чимось, ти маєш це вказати в школу. А чому батьки мають обіжати своїх дітей? Оце перше питання. Ну, я, звичайно, таке є, але це ж рідко буває. Батьки люблять дітей, заводять їх для того, щоб, щоб радуватися ними, так? Але, але що ми зробимо? І це суспільство помінялося, традиційні ці моменти помінялися, і вони міняються не в ліпшу сторону. А от. Я теж, і багато не маю дітей зовсім. Я, наприклад, у мене товариш, він мене підвозив в, в аеропорт зараз, то в Канаді живе, в нього двоє хлопців, син і дочка там. Сину сорок років, не думає женитися, то живе з одною, то живе, нема дітей своїх. Дочці теж щось тридцять шість, нема дітей, вона каже, навіть не збираюся мати. На що вони мені потрібні? Розумієте чи ні? Тобі ж, як це можна пояснити, крім як, я не знаю. Я не знаю навіть, як це. О, це спочатку виліз один хлопчина, вскочив з цього міса, а потім побігли, значить, дівчата наверх, ціла група, і це вони мають все десь пірнати звідси. Але так як я бачу, що була ця, яка в темному купальнику побоялася, а тепер бачу ця, яка в другому теж побоялася. Видно, що дівчата не такі сміливі навіть, щоб на Марс, кажуть, їх пошлють, а чоловіків не треба. А, я так рахую, що нема що там скакати. Можна вдаритись, можна побитися. А, ну, але люди є люди, вони роблять часом такі речі, що вони сенсу немає. Хотів дощ бути, але кудись він пішов в сторону, десь туди далі. І похоже, похоже, що вони не такі хоробрі, щось вони одно вскочило, а ці пробують, залазять, все. Будемо бачити, чи ця така крепка дівчина в чорному купальнику не буде боятися скакати, чи буде. Побачимо зараз. Я не знаю, чиї вони ці діти, так я не знаю, похоже на європейців, але тут якась група європейська, але не знаю, не чув, на якій мові вони говорять. Так здається, наче на німецькій. Бояться, бачу, бояться вони. Не рішаються це все. А це їх щось багато тут, оцих білобрисих. А.
А, сонце вже світить на мене. Я пропустив момент, вскочив хлопчина, вскочив, це якась дівчина, вона не сміла, вона збирається. Будемо надіятися, що вона зараз, ми боліємо за нею, як на Олімпійських іграх. Будемо надіятися, що вона все-таки, все-таки наважиться на один момент. Давай, давай, вона вже майже вскочила, майже вже скаче, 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 бух, впала. Здорова дівка, половина моря, всі, всі прямо її криками підтримали, казали, що вона дуже хоробра. А тепер цей теж в червоних трусах, якийсь худосочний маленький, теж хоче показати, що він теж може вскочити. А, побачимо, як він скакає. Ну, я не думаю, що так буде гарно виглядати. О, так, ти дивись, він краще вскочив, він більший спортсмен. О, а це вони вже виходять, це вони виходять. Ця група виходить, вони вже скакали, так? А, тут ми бачимо ще якусь лодочку. Так, тут ця країна, вона цікава. Ти бачиш цей хаос. Бачиш, бачиш е, двіжуху. Мотоцикли їздять, дівчата гарні на мотоциклах їздять самі. Піпікають, сваряться друг з другом. То все, що відсутнє, коли живеш в такій країні, як Канада, або майже відсутнє. Електрики немає, пропадає в тебе, нема по дві-три години, по півдня електрики. Кажуть, що генератор є, але генератор щось не спрацював. А чого не спрацював? Чому не спрацював? Бо електрика знайти не можуть, який може його включити, бо його виключився. Це поліція поїхала в них.
А ну сфотографируй нас.
Ага.
Зроби этот самий нахал.
О. А пішли вчора на пляж. О, пляж вроді нічого, це непогана ідея. Бо ми згоріли там, бо ми не знали, ми, нам от Дебра, а вони тут довше вже сидять майже рік. Канадійці також переїхали з, з Канади, з Онтаріо. Вона каже, що йдіть туди, там беріть, значить, на чотири години беріть, там якісь там трошки треба платити, але коли ти береш і в... І платиш за то, то не треба там за той лежак платити. Ну я ніколи на тих лежаках не лежав. Я взагалі не знаю, що таке на лежаки лежати. Я коли попадаю в такі місця, то я ходжу вправо, вліво, назад, вперед. А це взяв того лежака. Ну, але в тому лежаку я ж висидів зовсім трохи, втік звідти, але спалив всю собі, все лице, все, всю спину, всю лисину, все спалив. І автомобілі такі, траки їздять, я бачив, що в старих фільмах про Сталлоне там такі траки їздили. О.
Hey, teacher, leave those kids alone. Jean is not my love. She's just a girl. Claims that I am the one. But the kid is not my son, oh no. She says I am the one. But the kid is not my son. For forty days and for forty nights, love was on her side. But who can stand when she's in demand?
Так, я сьогодні тут знов на пляжі Сосула Біч, але сьогодні неділя, і як видно, значить, тут багато цих катерків більше, лодочок цих всіх таких. Там далі краще стоять. Ну. І ще багато тут дуже місцевих людей. У неділю вони приїжджають, це в них, вони приїжджають з Сантьяго тут автобусами, бо це в Сантьяго немає океана, і вони тут, значить, відпочивають. Я вже бачу так. От якщо ви там побачите, пля-, плаває з пляшкою рому. От далі в руці тримає, я пробую зараз приблизити. О. От там, якщо ви, от там він танцює і тримає пляшку рому в руках. Тут все дозволено, і вони це вони капнуться, вони брати з собою свій національний напій. О, добігає з пляшкою рому. Брати свій національний напій і цей ром, і тут е, на пляжі випивати. Зі своїми. А так все таке, бачу, посадили дівок на спину перед цими хлопців у воді, а дівчата пробували е, сунути одну одну своїх хлопців плечей. Ну, все те саме, що, що по-другому, по-іншому. То саме, що в других місцях. О.
Ось теж сидить, сидить і п'є прямо з цього. П'є ром прямо з пляшки і насолоджується там. Я, це відрізняється. Ну, в Канаді тако вийшов би на пляж, почав пити з горла за п'ять хвилин би, би забрали. Я пам'ятаю, колись на Флориді я був. Я, я думав, що це Нейплс на Флориді. Е, Ми десь там, Сарасота, ну, північне, на, Са- ну, не на Сарасота Біч, ну туди на Мексикан Гулф, то в мене там товариш працював, то я, значить, взяли ми з ним пиво, і пішли вудки закинули з пірса, <laughs> пиво пили. А не пройшло трьох-чотирьох хвилин, як прийшло до нас два поліцейських і кажуть, що перестаньте. Ну, ви не бачили, як ми пили. Тому що ми закінчили по банці і викинули банки в, в урну. Але вони, вони попросили нас, чи у вас є алкоголь, ми сказали, так, є. А вони сказали, що візьміть весь алкоголь і викиньте в урну, або по-іначому ми вас арешт, мусимо арештувати. Це американський поліцейський нам сказав. Я кажу, навіть пива не можна. Вони сказали, ні. Навіть приходити з пивом не можна на, на пляж. Це в Флориді. І ми викинули його. О. Оце так було приблизно. А тут, будь ласка, це для мене трошки дивно, оце вони сидить під сонечком і п'є, і п'є собі алкоголь. Отак. Я. Ну, все добре. Ще показую, де ця дівчина стоїть, вона, по-моєму, вигляд її років тринадцять. І це ця пляшка, он до, он до цей тримає хлопець пляшку, виходить. І це вони по кругу, і ця дівчинка теж пригубилася пляшки. І давай смоктать, оцей рому, то він тримає, цей хлопець. Там вони, я, що піском кидається зараз. І це вони, це прямо для мене, для мене прямо це щось таке. Ось, ось вона бігає, оце вона шарпанула рому. Скільки її по вигляду? Є. Оце, це, ця публіка, це не місцева, це публіка з Сантьяго. Там шістдесят п'ять кілометрів, але через гору переїхати треба. О, і там це вони приїжджають такими чартерними автобусами. І вони з дітьми, з сім'ями, просто молоді люди приїжджають, старші. Це ще тільки, це ще зранку. Ну, зараз їх штрафують, бо вони раніше магнітофони свої включали. І тут шум, як на аеродромі був. Ідеш від кожної купчки, своя музика на весь голос, і, і ром, і це вони, і пиво. Пиво стало трошки дорожче, але вони ром почали пити. І це з горла на жарі луплять ром всі підряд. Воно, воно, воно. Все.
Така, така культура в них, що зробиш. А так взагалі тут дуже гарно. Там ростуть дерева, пальми, о, зарослі, і там досить гарно. І так, і там нормально так. Там видніється Пуерто Плата, то гори там ззаді видно. Туди на другому, на горизонті, туди то гори туди йдуть до вас. Там на ті гори піднімаєшся. Ну, це такі гори, які там гори. Оце, вони всі зарослі лісами там, місцевими. Але по дорозі дуже гарні видні. Видно океан і звідти з гори. Ну таке прямо на кожному кроці. Там поворот, і за кожним поворотом собі зупиняйся там і, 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 і насолоджуйся. Дуже гарні краєвиди.